Кінець тайму вдався вашій команді, чому не забили?
Ну, я не можу відповісти на це питання. <laughs> Щось не вистачило, напевно, напевно, майстерності, напевно, холоднокровності. Але вже добре, що моменти є.
Так само кінець другого тайму вже забили. Потрібно, щоб пропустила команда, потім забивала ще.
Ні, ні, справа не в тому, справа в тому, що футбол грає два тайми, не один, тому один тайм важко грати. От, можна один тайм виграти, а другий програти. Тобто наша команда ще не має е, ну, такої можливості грати повністю всю гру на одному рівні. Ну, будемо працювати.
Перший м'яч був неочікуваний досить, такий, ну, на, на користь гравців гостей, мабуть, а другий такий, ну, трохи привезлося.
Ну, там, там, так, так, там просто індивідуальна помилка, але таке в футболі трапляється.
Ми питали гравця, що там сталося.
Ні, ще не питав. Я думаю, що там, в принципі, і нічого питати, він сам все розуміє, так що.
На наступні матчі, які завдання стоять, команди, які завдання стоять на наступні поєдинки.
Ну, у нас завдання одне, у нас завдання, ми ставимо завдання кожну наступну гру вигравати. Воно іноді виходить, іноді не виходить, але, ну, команда перший раз грає в першій лізі, так що намагаємось набиратися якогось. Так.
Суперники дивують, да?
Ну, не те, що дивують, ми знали, коли ми вийшли. От, скоріш, ми самі себе іноді дивуємо. Так. <laughs> Тобто нам треба спочатку підняти свій індивідуальний рівень команди, а потім вже дивитися на суперників.
Знали, що близька гра така Буковини по рахунках в чемпіонаті. Один м'яч або програють, або виграють, або нічия.
Так, так.
Програвати не бажано, так?
Так, так, так. Ну, ну ми дійсно про це знали, ми готувалися до гри, але, ну, ми грали тільки на перемогу, так, не вийшло.
Чи знали ви про це і чи враховували? Перша ваша команда розпочала десь так активно, так, мали шанси невеличкі, щоб створити небезпеки. Що сталося далі, чому потім?
Ну, перш за все, хочу привітати всіх зі святом, подякувати нашим захисникам, нашим захисницям за те, що ми маємо змогу грати в футбол, займатися нашою улюбленою справою. По грі вибрали перший план на гру – це контроль м'яча, создавання свободних зон, тобто продивлялися команду. Десь, десь не вистачило нам в центрі впевненості, напевно. Тому пішли провали, десь, десь не дограли, десь Хуст був більш агресивний, де, де ми до цього не були. Ну, як, не можу сказати, що не були готові, але ми не використовували їх слабкі місця. Другий тайм перебудувалися, повністю поміняли і схему, поміняли гравців, тобто перейшли більше вертикальні, почали використовувати їх слабкі місця, тобто ці свободні зони, де появлялися у нас, виграли підбор, і як початок гри, тобто зовсім інша гра, зовсім інші моменти, тобто створювали. Тобто я задоволений і вдячний команді за те, що вона вміє перебудовуватися під час гри, і футболістам, які виходять на заміну, я їм вдячний і бажаю Хусту Вдалих ігор надалі.
Бодня сьогодні влучив здалеку, чи раніше забивав такі м'ячі, чи ще щось нове для нього?
Ну, насамперед, ми ще вивчаємо цих гравців, тому що він якби молодий, перспективний, він прийшов після школи «Динамо». Десь є у нього ці кращі якості, і ми на тренування нагрували, тобто він, в принципі, починав гру десь трохи нижче, але при атаці він мав підніматися вище, ці зони свободні заповнювати і отримувати м'яч. Тобто, в принципі, в першому таймі у нього був момент, він пробив, там вратар вдало зіграв, і в другому таймі вже получився у нього потужний удар і забили гол. Тобто ми наголошуємо на тому, що є простір, треба бити. Як ми не будемо бити, не буде забитих м'ячів. Більше стало ударів, більше стало голів. Тобто все дуже просто. Хто менше помиляється, той виграє. Більше пробили, більше забили.
Заміни робили ви протягом матчу, особливо в другому таймі, активно досить таки. Е, Кого можете відзначити, що заміни спрацювали, кого?
Ну, в принципі, все спрацювало, все по позиціям, всі друг друга доповнювали. Ну, опять же, заміни вже йшли по, іменно по грі, іменно по тому плану, який ми виграли, вибрали на другий тайм. Тобто, в першу чергу, це треба було виграти підбор, і другим темпом йшла атака. Всі, хто вийшов, виконали повністю установку. То, що в кінці поміняли Власенка, це, опять же, тактичний момент. Випустили Прокопчу, випустили Пасічника для того, щоб верхову боротьбу він вигравав. Тобто я задоволений заміною, я дуже вдячний, що вже насамперед у нас є лавочка, яка може вийти і допомогти трошки перевернути ход подій в грі. Це дуже добре, я дуже задоволений, що є в мене такі гравці, які ми можемо коректувати під час гри.
Які завдання на наступні матчі, які взагалі завдання?
У нас завдань немає. Наше завдання в першу чергу це грати, показувати футбол, давати емоції нашим вболівальникам, нашим фанатам, які нас оберігають зараз в Збройних силах України. Перше за все, я ж кажу, ми задоволені тим, що ми граємо в футбол, тим, що у нас є можливість приймати участь в чемпіонаті України і грати в футбол. Тобто я, завдання на кожну гру виходити, грати, розвиватися, рухатися далі, розвивати гравців, розвивати команду.
Перші п'ять. Прагнете попасти?
Ви знаєте, я зараз не хочу Чижевського конструктувати. Момент завжди хочеться, да, бути вище, завжди хочеться прагнути вверх. Конкретного завдання нема у нас. У нас завдання, в першу чергу, це було зберегти команду і щоб у Чернівцях був футбол, тому що це, напевно, одна із тих команд, яка не пропустила ні один чемпіонат України, була во всіх чемпіонатах і в Радянському Союзі, і в Україні. Тому вдячний керівництву, що вони змогли зберегти цей клуб і дають змогу розвиватися і давати результат.
Закарпатці іноді вболівають за вашу команду, є там такий Глагола. Що з Глаголою, чому не грав?
Голи чотири карточки він пропускав, це для нас була, скажімо так, потеря, да, але бачите, ми трошки помінялися, поміняли схему, тобто Бодня наче піднімається вище, і от і це привело до взяття воріт. Саша це Закарпатський Гаттузо я його називаю. Тобто дуже, ну, опять же, я рахую, що він ще свою перспективу він не розкрив, що у нього ще дуже багато все попереду. І з тим бажанням, з тим е- знанням, його багажом опита, я думаю, що він е, має грати вище на рівні.
Дякую. Удачі.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава. Ура. Сьогоднішній матч е, розпочався досить активно від вашої команди. Яке завдання було на перший тайм, на другий від тренера?
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за, за можливість грати в цей непростий час. Ну, задача була перші хвилини спокійно відіграти, потім вже нагнітати більше. Ми знали, що Хуст з перших хвилин вдома хоче перемогти, забити. Тому ми спочатку почали спокійніше десь, потім нагнітали вже.
Особливо активно ваша гра була в другому таймі на фланзі. Видно, вас було постійно. Е, Завдання було напружувати захист е, і лівий фланг захисту, так?
Так, так. Да, да.
Чи вдалося це у вас погляд, чи, чи були, як оцінюєте гру?
Ну, як бачимо, забили два м'яча, направили з правого флангу, але більш-менш нормально.
Партнери сьогодні реалізували досить такі моменти. Е, Радіють вони з цього чи ні?
Ну, звичайно, радіють.
Е, Надалі яке завдання стоїть у команди, що плануєте?
Ну, на, надалі ми би хотіли попасти в топ п'ять, якщо чесно.
Е, Як думаєте, які будуть ключові поєдинки надалі у вас?
Ну, зараз Прикарпаттям очна зустріч, я думаю, там все буде вирішуватись. Ну і далі у нас також будуть важкі матчі, тому нам, нам треба в кожній грі набирати очки.